Смішно, правда? Тунг! Тунг! Тунг-тунг сахур. Що сталося? Хлопці, що за сумні обличчя. Звір не може сміятися. Я знаю, що робити. Потрібно зробити щось дуже смішне. Ура! Це так весело. Пу -пу. А! а що, якщо ми заспіваємо йому пісню? Іди. Квіти, квіти, як милі. Єдинороги такі красиві. Квіти, квіти. Нічого не виходить. Я знаю. Ми повинні затанцювати під дощем. Ruti Тралалеро! Я танцюю як акула! хлюп хлюп Буль-буль! ха! Буль. Я сміюсь! Я знову сміюсь! Дивіться, це веселка. Дякую, друзі, ха.